Крулько.
Пані Наталя, ви знаєте, я от не, не буду займатися тут сексизмом, тому я буду вас розглядати як чиновника, першого заступника міністра. І я вам хочу сказати таку річ, що насправді в моїх очах як депутата і в очах, мабуть, людей, те, про що ви зараз говорите, воно виглядає як помста. Помста людині, яка показала конкретні порушення. Я, я ознайомився, я ознайомився дійсно з цим актом е, і, і, і з тими повідомленнями, які були. Я вам скажу таку, я дуже добре знаю українську систему і українських чиновників. То якщо ви все, що знайшли і можете цій людині сказати, це те, що він живе чи не живе зі своєю колишньою дружиною, то я вам скажу, що це якщо не свята людина, то майже свята.
Бесполезно с вами разговаривать. Вы никогда не научитесь говорить.
І таких чиновників просто треба берегти, повертати їх на роботу і щоб вони здійснювали розслідування. Нічого ви йому не пред'явили, розумієте, на жаль? Нічого. І ваше, і ваше, мене Іван звати.
Пане народний депутат.
І я, я завершу, я вас не перебивав.
Так, так.
І знаєте, і ваше це розслідування, воно виглядає насправді таким трошечки пшиком. Нема тут нічого серйозного. Але я вас при цьому закликаю, і буде більше віри вашим словам, якщо ви такі акти перевірки дасте по кожному заступнику міністра, по кожному міністру нинішнього уряду, на яких машинах їздить, в яких квартирах живе, які будинки має, які має доходи, а ми знаємо, що міністр зараз мають, і ви теж маленьку зарплату, але які при цьому мають видатки. Ви дуже добре знаєте, ресторан ви згадували, але скажіть, який там чек в тому ресторані і скільки тратять чиновники міністерства, які ходять в той ресторан обідати?
Не підкажу, бо ніколи не була в тому ресторані.
Тому, тому, тому я, я просто хочу сказати таку річ. Давайте будемо об'єктивними з різних сторін, і тоді тій інформації, яка дається, буде більше довіри. І я би хотів, щоб дійсно усі чиновники були під дуже і дуже пильним контролем. Тоді вони будуть менше вчиняти злочинів і будуть більше працювати на цю державу. І я вам це бажаю у вашому повсякденному житті робити.
З приводу... Дуже дякую. З приводу